У Польщі судитимуть чоловіка, якого спецслужби Росії завербували для організації замаху на президента України Володимира Зеленського. За даними польського слідства, громадянин Польщі був готовий працювати на Росію за гроші. Він планував зібрати та передати спецслужбам Кремля інформацію про безпеку аеропорту Жешув-Ясьонка. Це мало допомогти російським спецслужбам спланувати замах на Зеленського під час його візиту до Польщі. Польська прокуратура арештувала і висунула затриманому звинувачення у готовності діяти на користь іноземної спецслужби. За це Кримінальний кодекс Польщі передбачає до восьми років позбавлення волі. Я нагадаю, це не перше повідомлення про вербування Росією маргінальних елементів в обох країнах задля підриву дружніх польсько-українських відносин. дванадцятого травня цього року польський прем'єр-міністр Дональд Туск повідомив про завершення розслідування щодо підпалу торговельного центру Марвільська, сорок чотири на околицях Варшави. Слідство з'ясувало, що російські спецслужби за гроші змусили кількох осіб, в тому числі двох українців, підпалити будівлю. Під час пожежі ніхто не постраждав, але центр вигорів вщент.